Оце вулиці найстарішого міста України. Білгород-Дністровський, Тіра. Місту 2,5 тисячі років. Це місто, кажуть, заснували ще фінікійці. Це до грецьку еру. Древні греки. Тіра. В древніх греках вона називалася Тіра. Потім тут хазяйнували римляни, турки, Російська імперія, румини, СССР. Ну, а в проміжках різні племена, ханства. Отакий він Тіра. Вона дуже вигідна тим, що із буремного моря можна зайти в цей тихий лиман, пристати тут, розвантажуватись. Оце такий вид, можна сказати, окраїна центру Білгород-Дністровського міста з 2,5 тисячолітньою історією. Білгород, вулиця Греческа. Гарний дуже домик. Вписується, вписується, розумієте? Вписується. Ну, на відміну, бачите, що тут цікаво. Забор 2 метри. Нащо такий забор? Ну, це зразу показує, що тут явно не грек. <laughs> І не європейець. Ну, отакий колорит Белгорода. Оце центр Акермана, Тіри. Тут, що цікаво, одна з єдиних на Україну таких активно працюючих фабрик. Ну, легка промисловість, я маю в виду, здорова фабрика. Ну,